Сьогодні ми стали воєнними.
Привіт! По- Пошли сходимо на балкон.
Пішли. Ех, як же ж тут гарно.
Ага, я зараз е, до тебе піднімуся. Усе, ми, ми вже на балкон.
Пішли зно- знову.
А пішли, е, уїдемо в другий город.
Ну, давай.
Пішли? Пої, поїхали за мною. Два, три, два, один.
Йдемо.
Пішли. Так, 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 так. Ось наша ласточка з тобою.
Е, ну так, тільки.
Зараз відкрию ворота. Зараз, зараз відкрию ворота, тільки відійди.
Так, ну я відійшов вже. Ти відкрив?
Все, відкрив.
Так, все, ми приїхали.
О, була довга поїздка. Ми та ще ми попали в аварію.
Ну так.
Жалко, согласен. А така хороша машина була.
Ну так. Ну, була вона.
Поїхали на наше з тобою завдання.
Давай. Так, все, йдемо.
Так, це наше перше завдання. Давай. Я все, а ти?
А я ще ні.
Окей, я тебе буду ждати. Давай. Все?
Угу.
Пошли, пошли на друге завдання. Да, иди.
А запись. І що?
Давай. Смотри, що я знайшов. Це огниво. Воно в цій бочці.
Ну так.
Нам треба е, швидко виконати друге завдання та уїжджати відсюди.
Давай. Ти зможеш його виконати?
Давай.
Давай половину ти, а половину я.
Давай.
Так, ну все. О, молодець, що знайшов.
Ось ця бомба. Розмінируй її. Розмінируй її.
Мгм, мгм, мгм. Так, все ось так. Так, все.
Розмінірував бомбу.
Так. Яка остання завдання?
Так, та подожди, я бомбу. Я бомбу ставлю. Останнє. Давай, починай.
Так, ну все, я розмірую.
Давай, останнє твоє завдання — це розмінірувати цю бомбу.
Все.
Все!
Ой, все, я вже привіт сюди. Фух, ми приїхали.
Ага, це була дуже довга дорога. Ми їхали на великому по... е, на великому кораблі.
Ну так.
Ого, це таке японське місто?
Ну так.
Там, там котик є. Ого. Ого, я- якийсь запис. Кстати, смотри, що, що, що я смотрів е, у Гуглі. Знайшов. Блин.
Так, де ти?
Тут говориться, що, що тут десь є суші.
Вон.
Може, ми десь поїшемо цей ресторанчик? Давай ти будеш шукати де, десь тут, а я буду шукати в той половині.
Ну,
Стоп! Би- Беги назад, беги назад! Смотри, це походу то. Це походу то, тот ресторанчик, про який ми нам говорили.
це яка
Так, е, а де офіціант? Мабуть, у нього сьогодні вихідний день.
Магазин як робота.
Мабуть, Е, пішли виконувати наше завдання. Ми сюди не, не їсти е, йшли. Пішли.
Ну, йдемо. Так, це знову розмінігувати буду.
Ти бачиш ці камні? Ти бачиш ці камні?
Так.
Е, вони е, якось можуть когось вбити, тому що вони е, дуже опасні, ці камні. Нам треба їх е, зробити неопасними. Але як?
Не знаю. Може дати їм суші?
Суші камнем?
Ну так.
Смотри, тут є, є який пройомчик. А може, сюди, сюди треба положити суші ці?
Ну, може.
А пошли по, по попробуємо. Пошли попробуємо. Пішли за сушами.
Йдемо.
Суші, суші.
Суші, манго.
Только, м- только мені теж суші візьми, ти, а то я теж голодний. От цієї довгої поїздки.
Так, ну тут сьогодні безплатно, мабуть.
Так, е, нам потрібно чотири е, е, ш- суші.
Так.
Взяти?
Я вже, вже взяв десять суш.
Одну, одну тобі. Ой, ти, ти взяв десять?
десять. Тому три тобі, три мені і чотири камні.
Добре, давай.
М.
А нам...
Так, ну що, ми поїли?
Да, теперь, ну, теперь, да, теперь побежали быстро к этим.
Так. Де ці камні? Я їх загубив.
Ма- м,
О, знайшов, знайшов.
Да, начинай запись. Ось ці камні. Да- давай спочатку покормимо цей камінь.
Давай. Я кормлю цей отвір, твір, а ти цей. Одну сушу кладемо.
Добре. Я все, а ти.
Я теж.
Тепер пішли ось у дуже огромний камінь.
Дуже великий.
Так.
Так.
Я все. А ти? Стоп! А, а де тут оце, оця дирка? Це двір. Ой, я знайшов, я знайшов. Іди сюди, я знайшов. Куди? Ось, ось куди. Ложи суші. Положи.
Так.
Осе, осе, то тепер нам треба відправлятися до нашого корабля.
Ну, підемо.
Пішли.
Нам на розвилку.
Ага. Тому що тут, тут так усе розвильно.
Так, зараз.
Усе, поїхали.
Друзі.
Начинай запись.
Нічого собі, як тут багато машин.
Кстати, смотри, що я ж тут вже гуляв, смотри, що я ось тут знайшов. Машина перевернулася.
Нічого собі.
Смотри, ось десь ось тут машина вже перевернулася.
Ну так. Але що це? І чому? Я, я, я хочу туди попасти.
Ми туди пробратися не можемо. Я теж. Може, ми це узнаємо у другій часті, але мені кажеться, ні. Тому що це буде одна в нас частина.
Так.
Пішли виконати останнє завдання.
Завдання. Йдемо.
А з чим воно буде пов'язано? Ти знаєш, що то тобі всі новості про завдання.
Ось так, це е, комп'ютер. Так, давай, на запись уже.
Так. Угу, угу. Так, зараз все. Ось так, ось так. Так, все, я закінчив.
Так, тепер я по- м, Так, тепер я. Так, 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 так. Я все.
Так. Так, все. Далі в нас яке завдання?
Так, все, тепер пішли, що, щоб нам давали доступ до воєнного. Пішли.
Так, йдемо.
Ой, куди? Нам сюди.
Я не знаю, куди йти.
Потім сюди. Ой, я не туди пішов. Пішли заново. Я, я, я случайно не туди пішов. Ха, смішно. Якщо я, якщо я помню, то нам потрібно десь сюди. Тому що я тут давно не був. Ні, нам не сюди. Останнє місто пішли.
Так, ну, де вони?
Так, ось я знайшов це місто. Ось воно. Ось тут нам треба забрати усі наші е, воєнно. Але сюди не можна піти, тому що це е, зброя, е, воєнне місто, так що нам е, сюди не можна. Так, можна нам вже стати воєнним? Так, вам можна. Ура! Артем, ми з тобою воєнні!
Так. Ми вже будемо закінчувати.
Ура!
Всім пока.